Усім привіт! Готуємо на зиму надзвичайно смачні помідори шматочками. Томати за цим рецептом виходять неймовірні, солодкі, ніжні, вони просто тануть у роті. Готуйте, не пошкодуєте. Для приготування цих помідорів нам потрібен холодний розсіл, тож спершу готуємо його. На 1 літр води нам потрібно 1 столова ложка солі, 4 столові ложки цукру, 1 столова ложка оцту. Воду ставимо на вогонь, і коли вона починає закипати, додаємо сіль, цукор та оцет. Розмішуємо розсіл та даємо йому хвильку перекипіти. Після цього знімаємо каструлю з вогню та залишаємо її у спокої до повного охолодження розсолу. Важливо! Розсіл має бути повністю холодний, тож до консервування помідорів беріться не раніше, ніж через 10-12 годин після його приготування. До речі, такий розсіл можна зберігати в холодильнику декілька днів, тож ви можете приготувати більше завчасно і використовувати його у наступних консерваціях. Коли розсіл уже холодний і готовий до використання, беремося до справи. Крім розсолу нам знадобляться цибуля, перець горошок, лавровий лист та помідори. Помідори краще вибирати м'ясисті та твердуваті, щоб вони добре тримали форму у банці. Цибулю ріжемо кружальцями. Помідори миємо та ріжемо шматочками. Плодоніжки видаляємо. Якщо томати невеликі, як у нас, перерізаємо навпіл, якщо більшого розміру, сміливо ріжте на четверо чи й більше. Шматочки мають бути невеликі, на пару укусів. У чисті та простерилізовані банки кладемо кружальця цибулі та вкладаємо шматочки помідорів. Додаємо перець горошок, лавровий лист і заливаємо холодним розсолом. Прикриваємо банку простерилізованими кришками та ставимо у каструлю із холодною водою. Води повинно бути чимало, по плечі банки. Каструлю із водою та банкою ставимо на середній вогонь та доводимо воду до кипіння. Від моменту кипіння 1-літрова банка має стерилізуватися 4 хвилини, 2-літрова – 8 хвилин, 3-літрова – 12 хвилин. Коли стерилізація завершена, обережно діставайте банки із води, закатуйте їх кришками та залишайте укутаними в теплу ковдру чи рушник до повного вистигання. Гарантуємо, скільки ви не закриєте банок цих шматочків помідорів, взимку все одно пошкодуєте, що не закрили більше, бо вони надзвичайно смачні. Пишіть у коментарях, чи будете готувати такі помідори, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.